Тім завжди мріяв про далекі зорі, а Шелбі про безмежні далекі планети, де можна вільно бігати без кінця і краю. Одного дня тато Тіма, справжній астронавт, вирішив взяти їх із собою, і вони вирушили назустріч пригодам. Перша планета — планета світлячків. Навколо них кружляли тисячі вогників. Це було чарівно. А на іншій планеті жив величезний пухнастий кіт. Він муркотів так голосно, що ракета підстрибувала. Але раптом Шелбі зникла. Тім не розгубився. Він знайшов її біля старого кратера. Вони міцно обійнялися. Ракета пролетіла крізь комети й хмари, і ось вони вже вдома. Але знаєш що? Тепер вони мріють ще більше.